Друзі, всім привіт! Нарешті, нарешті ми з тобою зустрілися. На жаль, логістика унеможливлювала огляд речей на наші улюблені бренди. Але в мене є чудова новина. Компанія Inditex повертає свої магазини в Україну. Твої і мої улюблені Zara, Pull and Bear, Bershka, Stradivarius і нарешті Massimo Dutti знову стають доступними, а це означає, що ми з тобою будемо бачитися набагато частіше. Мої параметри і ссылки на всі речі з сьогоднішнього огляду я залишу внизу під відео в інфобоксі. Підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний, став лайк цьому відео для того, щоб ми його могли дивитися якомога більше людей. Разом з тобою ми просуваємо україномовний контент. Готовий до краси? Поїхали на SHOPPING!
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. I should catch up on my reading. I should catch up on my eating, yeah. But it's hard to keep a thought straight with you all up in my face. Try to get you out my mind, but why should I when you're all I really like, yeah. I feel higher than a mountain, all because of you. You and I were so sweet.
Перший образ на сьогодні я підібрала ось таку парку, вона оверсайз, на мені розмір S. І, якщо чесно, мені б хотілося ще на розмір менше, але в даному виробі S – це найменший розмір, і враховуючи, що це буде верхній шар в нашому образі, під низом ще буде куртка і футболка, виглядає наче і нічого. Колір в неї чорний, навіть такий, я б сказала, графітовий, це сто відсотків поліестер, але відчувається от на дотик нормально, мені сподобалось. До неї в комплекті йде пасок, яким ти можеш підперезатися, застібнувшись або просто зав'язавши перед собою.
Під низ я обрала ось таку куртку-бомбер, вона мені трішечки нагадує, якщо чесно, такий бушлатик в моєї бабусі такий був. Але вона неймовірної якості, мені дуже сподобався колір, на мені розмір S, я нагадаю, що мій зріст метр сімдесят один і рукава не закороткі. Штани пісочного відтінку, на мені розмір тридцять чотири, вони зав'язуються на талії, не застібаються по довжині, мені також комфортно. Звичайна біла футболка, ти можеш обрати її в Massimo Dutti, якість мені подобається, або свою звичайну, яка вже в тебе лежить в шафі. І сандалі рибака або дідуся, кому як подобається, такого, знаєш, коричневого, я б навіть сказала, бордового відтінку. Другий образ я підібрала ось таку ветрівку куртку, на мені розмір S, але хочу зауважити, що на сайті вона набагато темнішого кольору, майте це на увазі. Під низом топ білий з домішком льону, на плечах такі декоративні гудзики, вони не відстібаються. І штани, штани дуже приємні на дотик. У складі льон, віскоза, еластан, до речі, їх можна брати в машинці, на мені розмір тридцять чотири, по довжині теж супер. Вони зав'язуються всередині ось на такі зав'язочки. До речі, що хотіла сказати про сандалі. На мені розмір тридцять дев'ять і в мене завжди вагання між сороковим і тридцять дев'ятим розміром. Вони повністю шкіряні, надзвичайно зручні, тому якщо в тебе теж вагання між розмірами, то знай, що обирай свій звичайний розмір, не треба брати на розмір більше. Як на мене, вийшов дуже цікавий повсякденний образ. Тут начебто все дуже просто, але і красиво. Ти можеш піти і з собакою так на прогулку, і за дітьми в школу, в садочок. До речі, до цієї всієї краси підібрала ось таку сумку. Вона виконана з льону у вигляді полумісяця, і в неї вставки з натуральної шкіри. До речі, хочу звернути твою увагу, що ручки різного плетіння. Одна просто шкіряна, а друга наче її заплітали. Дуже цікаве виконання, як на мій погляд. І поки не забула, будь ласка, напиши свій коментар, який з образів тобі сподобався найбільше. Мені це дуже і дуже важливо. Наступний третій образ я підібрала в'язаний топ-жилет кольору хакі, на мені розмір S, звичайна біла футболка, максі джинсова спідниця і ось такі прикольні капці. Мені здалося, що по кольору вони дуже класно сюди пасують. На мені розмір тридцять дев'ять. Подивись, яка класна в'язка у жилета. І я обрала футболку з коротким рукавом. Вона повинна трішечки визирати з твого жилета, як на прикладі цього образу. Будь ласка, дівчатка, наберіть ваші оверсайз футболки з довжелезними рукавами, які лопухами потім стирчать з ваших пахв. Це негарно виглядає. І максі спідниці зараз на піку популярності. Якщо ти хочеш бути ультрамодною і ціпенькою, благословляє тебе на максі спідниці. До речі, як і ультраміні, також дуже модні цього сезону. Яку саме довжину обрати, це вже вибір за тобою. Наступний образ я підібрала ось такий светр в пісочно-бежевому відтінку, шкіряні шорти, бермуди і окреме моє кохання, туфлі на кшталт Mary Jane, але вже в інтерпретації Massimo Dutti. На мені розмір сорок, тридцять дев'ятого, на жаль, не було, і вони завеликі. Дуже мені сподобалося плетіння у цього светру, він оверсайз, на мені розмір S. Шорти, бермуди тридцять шостого розміру були в магазині, і вони на мене завеликі. Мені потрібен мій звичайний тридцять четвертий. На дотик, як і вся замшева шкіра, просто неймовірне таке враження, що ти опиняєшся на небесах. Не знаю, наскільки буде практично носити подібну річ, тому що її, звичайно, прати не можна, треба здавати тільки в хімчистку, але виглядає дуже і дуже цікаво. Під низ я підібрала звичайну білу майку, це ще окремий тренд цього сезону. Раніше б я підбирала саме бежеву в тон светру, щоб її максимально не було видно. А в даному випадку, саме тому, що білий колір просвічується, це додає родзиночки образу. П'ятий наступний образ, кажу по секрету, мій найулюбленіший. Підібрала жилет, спідницю Максі і ось такі сандалі. Що я про них хочу тобі сказати? Вони надзвичайно зручні. На мені розмір тридцять дев'ять і вони класно підійдуть на широку ніжку. Жилет і спідниця в розмірі ікс ес, і чомусь жилетка на мені не сіла в районі грудей, вона якось дивно стерчить, а спідниця окремо моє кохання, я одразу її собі придбала, не чекаючи на знижки. Цей комплект можна носити не тільки костюмом. Жилет, наприклад, ти можеш комбінувати з білими брюками або з чорними льняними палаццо. Спідницю також можна вдягти білий топ або білу жилетку, також буде класно виглядати. Жилети залишаються з нами, вони були в тренді минулого року, позаминулого року і зараз не збавляють своїх позицій. Слава Богу, їх дівчата настільки полюбили, що бренди з року в рік повторюють, інтерпретуючи під сучасну моду. Далі подивимося з тобою трикотажний костюм зі спідницею в кольорі бургунді. Сандалі ти вже бачила з минулих образів. Можливо, хтось скаже, що цей колір не дуже підходить під літній сезон. Але мені чомусь він сподобався. Дуже класна якість трикотажу. Вироблено в Туреччині, а ми з тобою знаємо, що турецький трикотаж найкращий у світі. Топ і спідниці на мені в розмірі ікс ес. Не знаю, наскільки я бачу цей образ, наприклад, в місті.
Але на відпочинку у теплих країнах вийти на обід чи на вечерю чому б і ні. До речі, цей трикотаж класно холодить, тому тобі в ньому не буде жарко. Досить такий відвертий виріз, але знову ж таки, якщо це буде десь в жарких країнах, чому б і ні. Білизну краще підбирати безшовно для того, щоб вона не виднілася через трикотаж. В цілому мені подобається, нічого ніде не просвічується, і трикотаж не робить, знаєш, таких зайвих складочок в тебе на тілі, як це може бути у більш дешевих варіантах. І останній образ на сьогодні – це повсякденний лук, але зі своїми родзиночками. Ось, наприклад, подивись на ці круті балетки, на мені розмір тридцять дев'ять, і вони такого сріблястого кольору. До речі, от бачиш, фурнітура в них золотава, мається на увазі, якщо це для тебе важливо. Кардиган сто відсотків бавовна, на мені розмір М, а особисто для себе обирала S-ку, і незважаючи на те, що під низом футболка, М-ка все ж таки виявилася завелика, а S-ки, на жаль, не було в магазині. Сподобалось, що він виконаний, наче, знаєш, сплетіння косичкою. Тотем в минулому році виготовляв топи з подібною текстурою, дуже-дуже класні. І ці брюки палаццо, окремо моє кохання, вони з льону, але вони не дуже мнуться. А на літо, як ти знаєш, це неабиякий плюс. Мені знову ж таки знову подобається цей образ. Це сто відсотків про мене, про мій стиль. Так би я ходила хоч кожен день. Дякую тобі за перегляди. З нетерпінням буду чекати твоїх коментарів. Бережіть себе і своїх близьких.